Що ж, попрактикуймося. Ця лінія – це 1 см. Виміряйте довжину машини. Як бачите, тут сидить наш пінгвінчик Хо. Почнімо з того, що позначимо лінію початку машини та кінця довжини нашої машини. А тепер будемо переставляти наш 1 см і вимірювати довжину. Тож, маємо 1 см, 2 см, 3 см, тепер 4 см, далі 5 см і 6 сантиметрів. Я думаю, що це буде остання наша лінія. І 7 сантиметрів. Перевіримо. 1 сантиметр, 2 сантиметри, 3 сантиметри, 4 сантиметри, 5 сантиметрів, 6 сантиметрів і 7 сантиметрів. Тож, довжина машини 7 сантиметрів. Перейдемо до другої задачі. У цій задачі нам потрібно виміряти висоту меншого соняшника. Висота більшого соняшника 40 сантиметрів. І як ви можете побачити, менший соняшник, він стоїть десь якраз на половині більшого соняшника. Тож висота меншого соняшника – це половинка від висоти більшого соняшника. Поділимо висоту більшого соняшника на 2. Маємо 40 см поділити на дві половинки дорівнює 20 см. Тож висота меншого соняшника 20 см. І на цьому ми закінчили наші задачки.